Українська льотчиця Надія Савченко, ув'язнена в Росії, оголосила голодовку. Як повідомив її адвокат Марк Фейгін, Надія не їсть уже два дні через те, що їй не надають медичної допомоги. Про це вона сказала по відеозв'язку на черговому судовому засіданні. За словами адвоката, більш детально про її стан вони дізнаються під час зустрічі завтра вранці.
Сейчас уточнено время вечером тринадцатого, в пятницу поздно вечером, она ее объявила, уведомила об этом охрану СИЗО шесть. Она объявила главное в связи с недопуском к ней врача-отоларинголога, узкого медицинского специалиста, который может ей помочь ее заболеванию. У нее болит э, уши. Правое вот не слышит, и второе заболело. Всех деталей еще пока неизвестно, потому что она об этом сегодня только сообщила, поскольку было суббота-воскресенье. В этот период ее никто не может посещать, СИЗО не работает.
Минулої п'ятниці Надія Савченко написала до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб її визнали військовополоненою. Також адвокати звернулися до Слідчого комітету Росії з проханням призупинити кримінальну відповідальність згідно із Женевською конвенцією та повернути військову льотчицю в Україну.